Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Дякую за вашу підтримку. Сьогодні в нас розклад на тему, якого чоловіка хочуть для вас ваші пращури, тобто більше для дівчаток. Ну, якщо мене дивляться хлопці, ви можете якось на себе вже перекладати, просто основна аудиторія в мене все ж таки жіноча, тому я орієнтуюсь на жінок. Так, поки я тасую колоду, я пропоную вам розслабитися, я пропоную вам налаштуватися на цей розклад, зрозуміти, що розклад загальний, він може відіграватися не для всіх. І це цілком нормальна історія, тому що зараз бачу в езотеричному нашому суспільстві якось почали <laughs> мої колеги, езотерики, які, ну, не займаються таро, та навіть і тарологи я бачила таке, загальні розклади не працюють, да, декларують ось таку фразу, що загальні розклади – це якась маячня. Ну, слухайте, я не вважаю, що це маячня. Я вважаю, що вони дійсно працюють. Я вважаю, що такі розклади дають дуже багато підтримки, тому що через такі розклади з вами фактично розмовляє Всесвіт. Відповіді на свої питання ви можете отримувати по-різному. Хтось може побачити якусь книгу, прочитати, і його душа через цю книгу трансформується. Хтось може побачити якийсь фільм, хтось може зустріти якусь людину, яка йому дасть дуже багато для своїх якихось інсайтів, усвідомлень. А саме езотерика, саме оці загальні розклади, вони теж так працюють. Тобто вам надається певна інформація, формується певне магічне поле, інформаційне поле. І з цього поля я ділюся, да, своєю енергією через це поле з вами. І ви для себе обов'язково почуєте якусь підказку. Тобто через мене, через мої карти, через ці загальні розклади з вами фактично розмовляє Всесвіт. І обов'язково ви, якщо шукаєте, ви щось для себе почуєте. Отже, давайте дивитися, як вас бачать ваші пращури. Ну, це буде така ваша сигніфікація, щоб ви на початку розуміли, про вас ця історія чи не про вас. Якою людиною бачать вас ваші хоронителі, охоронці, да, охоронці роду, ваші пращури. Королева Пентаклів, заземлена жінка, прекрасна, а жінка, яка себе реалізувала в цьому житті. В когось може так відіграватися, що у вас вже є дітки, в кого, якщо немає діток, ви обов'язково реалізовані в кар'єрі. Ви тверезо дивитесь на це життя, ви Не зовсім емоційна жінка. І я б не сказала, що ви занадто ментальна. У вас є якась, знаєте, така внутрішня інтуїція ваша так працює, що ви досить потужно зчитуєте навколишній простір. Ви завжди відчуваєте щось, всі ці зміни, ну, і ви дуже пов'язані зі стихією землі. В кожного по-різному може відіграватися. Хтось земний знак зодіаку, а хтось відчуває матерію, хтось, наприклад, прекрасно куховарить, хтось прекрасно себе реалізує в домогосподарстві. Тобто ви дійсно, знаєте, така як матінка природа. На вас дивишся, і біля вас можна грітися, ви наповнена, ви щира, ви приємна. Так, ще яка? Ну, от я сказала, ви приємна, і одразу трійка келихів. З вами дійсно класно можна провести час. У вас є подруги, з якими ви близько розмовляєте. Можливо, до речі, в когось так програється, але не обов'язково. Ви працюєте в якійсь сфері, яка пов'язана з жінками, з дівчатами, там, де ви, можливо, їх якось обслуговуєте. Це може бути б'юті-сфера, це може бути психологія, можливо, ви якийсь коуч, який займається саме розвитком жіночої цієї сутності. Ви допомагаєте жінкам, дівчатам почути свій внутрішній голос. І до того ж, ви вже самі пройшли певний шлях, ви така досить реалізована. Так, яка ви ще? Терпляча. Ви багато чого можете витерпіти, ви можете на свої плечі взяти багато відповідальності і не тільки за себе, а за когось, наприклад, членів своєї сім'ї. Ви така, ви опікаюча. Тут обов'язково у вас або є дітки, за якими ви доглядаєте, або є якісь родичі, да, якими ви опікуєтесь. Це може бути мама, папа, брат, сестра, тут неважливо. Просто є якісь люди, за якими ви доглядаєте, в яких ви вкладаєтесь, і ці люди фактично від вас залежні. Так, ще якою вони вас бачать? Ну, досить така, ви молодець, ви майстер своєї справи, ви готові до розвитку, ви готові Скажімо так, навіть якщо у вас щось спочатку не виходить, ви готові пробувати знову і знову, готові до навчання. Тут, можливо, <laughs> навіть і зараз ви якісь курси проходите, чомусь новому навчаєтесь, або ви якось по-іншому вибудовуєте свій простір. Ну, в тому аспекті, що, можливо, у вас там на роботі, да, якісь зміни, де ви отримали нову роль, де ви себе демонструєте як досить такий потужний професіонал. Так, давайте ось так трошки, щоб там не відсвічувало. Добре, це вас бачать так ваші пращури. Ось така ви жінка, ось така ви людина. Як повинна проявлятися воля ваших пращурів в стосунках з чоловіками? Тобто от ваші пращури, що вони хочуть саме для вас? Яка їх воля саме для вас? Ну, дивіться, прекрасні у вас пращури, <laughs> вони хочуть, щоб ви жили в любові і щоб це дійсно була сім'я у вас, да, з вашим чоловіком, яка побудована на коханні. Тільки так ви зможете розкрити весь свій потенціал. Тому, безумовно, ваші пращури, вони хочуть біля вас бачити люблячого чоловіка, чоловік, який вас кохає. Чоловік, який ніжний, в якого розвинена аніма, який розуміє жіночу душу. Він не буде тобою маніпулювати. Це чоловік, який буде служити жінці, який розуміє, наскільки в жінки багато функцій в цьому житті, скільки покладено на її плечі, і він хоче цю жінку підтримувати. І дивіться, ще й карта Світ падає. Це прекрасна карта, яка говорить про те, що цей чоловік готовий тобі просто відкривати нові горизонти, показувати тобі, що може в стосунках бути по-іншому. Якщо, наприклад, ти була в якихось деструктивних стосунках і ти розчарувалася в чоловіках, то твої пращури, вони хочуть, щоб ти зустріла саме такого чоловіка, який би був теплий настільки, щоб він тебе відігрів і щоб він тобі показав, що чоловіки бувають насправді різні. І не всі вони погані. Дівчата, от як би ми там не казали, да, не обесцінювали хлопців, не казали, що ось вони такі сякі, але повірте мені, існують, дійсно існують і є ці прекрасні чоловіки, які дійсно люблять жінок, які наповнюють жінок, які дають багато заряду, багато енергії і з якими приємно просто мати справу.
Так, ну це прекрасно, що ваші пращури, вони бажають для вас кращого. <laughs> Духи вашого роду, вони просто за вас вболівають, вони дійсно хочуть для вас кращої жіночої долі. І це прекрасно. Так, давай так, який партнер більш за все підходить, да? Який тобі партнер? Ну тут ми вже якби і відкрили це питання, але давай подивимось, який оцей лицар, да, келихів, який він повинен бути. Ну, безумовно, сильний. Тут, дівчата, дивіться, цей чоловік буде сильніший, ніж ти. Тобі може здатися, що він слабкіший, да? Що, можливо, він якийсь не такий, ну, тому що ти звикла до якихось адреналінових гойдалок. І коли вже до тебе приходить чоловік більш-менш <laughs> нормальний і який пропонує тобі здорові стосунки, то тобі вже здається, що щось тут не те, <laughs> якось тут щось відбувається не та історія, і якось тут нудно, і з ним не так весело, ну тому що там же ж на адреналінових гойдалках було класно. А це буде сильний хлопець, чоловік. Це буде чоловік, який покохає тебе всім серцем. Отут дійсно таке враження, що твої пращури, вони дуже хочуть реалізації кохання, саме щоб відбулася ця реалізація з тобою. Саме щоб ти пізнала, що таке справжнє кохання, щоб ти це відчула, щоб ти дійсно знайшла для себе чоловіка не будь-кого, да? Не для статусу, не для того, що мені за 30 і мені повинен чоловік, а дійсно той, який тебе буде кохати. Так, якого ще вони хочуть для тебе чоловіка? Ну, дивись, як тут показують повішений, але тут повішений він по своїй волі. Тобто людина, чоловік, який свідомо може себе поставити на певне місце, може подивитися на якусь ситуацію під різними кутами, і він свідомо може принести себе в жертву. В жертву заради чогось. Да? Тобто він готовий заради тебе робити багато чого. Він може відмовитися, наприклад, від якихось своїх справ заради тебе. Ти будеш в нього дійсно номер один. Ти будеш стояти в нього на п'єдесталі.
Це буде такий чоловік, який буде завжди цікавитися, а як ти, а що з тобою? Тобто він захоче знаходитись з тобою в контакті, він захоче зануритися в твій світ, він захоче дізнатися, чим ти дихаєш, що тебе надихає, чим ти цікавишся, що тобі важливо. Тобто це буде той чоловік, який дійсно буде жити тобою і буде тебе кохати. Так, давай подивимось, а які партнери тобі зовсім не підходять? От ми зараз подивимось, можливо, ти впізнаєш якихось своїх хлопців, да, з якими в тебе були романи. Які чоловіки зовсім тобі не підходять, не твій типаж. Да? Так, двійка мечів. Люди, які не визначені по цьому життю, які постійно сумніваються, які не розуміють, в якому напрямку вони рухаються, які постійно тебе тримають в якомусь підвішеному стані, які не декларують чіткої своєї позиції щодо тебе. Ну, це, наприклад, да, коли ти питаєш, а які в нас стосунки, а він каже, а хіба тобі недостатньо, що ми просто зустрічаємось? Да? Тобто він тебе постійно буде в якомусь такому підвішеному стані тримати, і ти не будеш знати, а що відбувається взагалі, де ми, що з нами, хто ми. Ми пара чи ми не пара? Тобто ти будеш біля такого чоловіка постійно якась розгублена. А чоловіки, які, скажімо так, можуть бути деструктивними по своїй натурі. Ну, це алкоголіки, да, <laughs> це наркомани і так далі. Ну, наркоманів ми не беремо, це взагалі там окрема історія. От. Але чоловіки, які мають якісь залежності, які самі по собі деструктивні, які мають якісь психічні розлади, це зовсім не твоя історія. Да? Тобто тобі не треба займатися рятівництвом таких чоловіків. Тут такі чоловіки, ну, вони якісь такі трошки <laughs> ображені, да, на життя, і тут таке враження, наче тобі пропонується роль якогось рятівника. Так от, пращури твого роду, духи роду, вони просять, не вдавайся до цього рятівництва. Людина хоче в цьому жити, людина хоче так проживати життя. Людина хоче бути в тому, в чому він знаходиться. Він не хоче якось змінюватись.
Так, які ще тобі? Ну, звісно ж, самозакохані, да? Самозакохані егоїсти, які зовсім не розуміють, яка ти, які не готові стати перед тобою на коліна, а навпаки, ті, хто будуть від тебе вимагати, щоб ти постійно зливала в них свою енергію. Тобто я ж чоловік, <laughs> і ти вже мені винна, тому що я вищий. Да? І от саме такі чоловіки, вони тобі не підходять, тому що дуже багато енергії вони будуть з тебе качати, а натомість ти нічого не будеш отримувати. І ти будеш в постійному якомусь дефіциті біля них знаходитись. Ти будеш очікувати якогось енергообміну, якихось емоцій приємних хоча б, да? А він буде думати, що однією своєю присутністю він вже дав тобі якісь емоції, да? Він вже тобі багато чого дав. Ну і маніпулятори, да? Маніпулятори, ті, які думають тільки про себе, про свою вигоду, яким все одно, що з тобою відбувається, і які трошки в емоційному плані закриті. Тобто емоційно холодні люди – це не твій варіант. Тому що пращури тобі отут досить красномовно, да, показали, що твоя історія – це ось лицар келихів. А лицар келихів – це, звісно, не король ще. Це, звісно, трошки такий нижчий і, можливо, він може тобі здаватися недостойним. Да? Можливо, це може бути хлопець, до речі, молодший за тебе. Таке теж може відіграватися, і в тебе є установка, що чоловік повинен бути старший за жінку, тому всіх хлопців, які молодше мене хоча б там на 2 роки, <laughs> да, я одразу відкидаю. А тут тобі якби пращури натякають, а ти придивись, тому що хлопець, можливо, який в тобі побачить, до речі, образ матері, да, який буде трошки менший за тебе, але при цьому всьому в нього буде достатньо досвіду, і він буде внутрішньо достатньо міцний, і він зрозуміє твою сутність, тому що в цього хлопця вже є певне виховання, вже є певний досвід, і в нього є велика повага до жінки. А ви зрозумієте, що в чоловіка повага до жінки, вона приходить через матір. Тобто, якщо матір змогла йому дати певне тепло, показати себе, показати, хто вона така і як жінка може кохати, то це для нього такий певний образ. І тут, знаєте, якось я бачу, ну, дівчата побоюються, да, Біля себе оцих маменькиних синків, як вони називають. Ну, тут така досить тонка грань, тому що є дійсно такі безпомічні. Да? Тут тобі кажуть, ні, ні, тобі безпомічний не потрібен, тобі потрібен той, хто буде ставати перед тобою на коліна і хто готовий тобі служити, хто буде тобою цікавитись. Ось такий тобі потрібен. А ось такі деструктивні, з якими весело, да, з якими адреналінові гойдалки, які можуть фокуси тут різні показувати, оці маги. Да, з ними цікаво, але це історія не про що, це стосунки не про що, це стосунки, які будуть тебе руйнувати і які будуть применшувати твою жіночу сутність. Так. Давай, знаєш, ще подивимось. Ми подивилися, які підходять партнери, які не підходять, а от в стосунках, да, от, твій рід, він хоче, щоб які ти уроки взагалі пройшла? Які ти повинна уроки пройти? Імператор. Угу. Ну, дивись, урок на свою міцність, урок на розуміння того, що ти твориш своє життя. І що іноді те, що тобі може здаватися якимось нудним, якимось не таким, що варто до цього придивитися, що іноді спокій і стабільність – це буде твоя опора. Тобто чоловік, який тобі зможе створювати спокій, створювати затишок, і біля якого тобі може здаватися, що тут нудно, тут не цікаво, тут немає тих емоцій, насправді ти повинна віднайти цінність в цьому спокої. Це такий урок. Тобто навіть оцей хлопець, да, оцей чоловік, який хочуть твої пращури, він теж прийде для уроку. Він, можливо, буде як кармічний для тебе партнер. І саме через цього партнера ти відчуєш свою внутрішню міць. І, можливо, саме через цього партнера проявиться І якось розкриється по-новому твій анімус, да? Тобто твоя чоловіча частина. Можливо, завдяки цьому чоловіку ти зможеш розкрити в собі якісь навички, які ти в собі приховувала, які, можливо, від яких ти, можливо, відгороджувалась. Тобто, наприклад, є от сильні дівчата, да? Але соціум каже, що дівчинка повинна бути дівчинкою-дівчинкою. І вона свою цю чоловічу частину, тому що ми всі складаємось і з жіночої, і з чоловічої частини, вона якось заганяє, принижує. Та? Тобто, можливо, тут такі дівчата, в яких навіть стосунки з батьком, да, не пропрацьовані, або вони, можливо, якісь були деструктивні. Так отут ти навчишся в собі через ці стосунки з цим хлопцем, з цим чоловіком цінувати свою чоловічу сутність, яка в тобі теж закладена, яка в тобі теж є. Але ти її якось не приймаєш. Добре. Як тобі ситуацію, яка в тебе склалася, зцілити? Тобто, ну, тут скоріш буде така історія, таку пораду, да, ми подивимось, як тобі все ж таки своє життя запросити, да, <laughs> енергію таку, щоб прийшов оцей партнер, оцей чоловік, оцей кубковий лицар. Як ця ситуація в тебе повинна зцілитися? Колесниця. А вона в тебе цілиться. До речі, цей чоловік, він досить скоро, да, досить скоро повинен прийти. Він вже майже на порозі в тебе стоїть. Тому, дівчата, тут <laughs> особливо хто зараз або має якісь знайомства, або ви якось з кимось спілкуєтесь, да? Придивіться до цих чоловіків, тому що він тут прям поруч-поруч стоїть. І, можливо, навіть у вас зараз якісь такі стабільні, дружні стосунки. Можливо, ти навіть його ще й не розглядаєш як партнера. Да, ну тут показує, тут прям чоловік, <laughs> він десь поруч. Тобто твоя ситуація, фактично, вона вже зцілилася. Фактично, він вже є в твоєму просторі. А ну все ж таки, давай, як тобі його запросити? Як тобі його запросити?
П'ятірка мечів. Ну, перестати вже якось сумніватися. Перестати вже якось розплющити очі, подивитися. Тому що тут таке враження, наче ти сама закриваєшся, що ці чоловіки, вони <laughs> періодично, тут, можливо, навіть і не один, тут їх декілька, вони періодично якось заходять в твій простір, а ти закриваєшся. Тут тобі, як кажуть, прийми вже те, що є, прийми, тому що <laughs> вони насправді поруч, ці чоловіки, подивись на них нарешті. Подивись, бо ти їх знаєш, ти з ними спілкуєшся, ти знаєш цього хлопця, цього чоловіка. Тобі тут не треба ніяких зусиль взагалі дивитися. Єдине зусилля, яке тобі треба зробити, це розплющити очі, тому що ти зараз бачиш, ти як в місяці, да, місяць. Ти наче занадто в себе занурилася. Ти наче не помічаєш того, що відбувається навколо тебе. І оце занурення в себе, коли ти якби відгородилася, сказала, так, в мене все було погано, не хочу взагалі нікого бачити, не хочу нікого знати. Дивіться, і от простір каже, я тут просто поклала, да, дно колоди. Ні-ні-ні, кохання вже на порозі. Хочеш ти цього чи не хочеш, <laughs> доведеться обирати. Ти можеш там скільки завгодно занурюватися в себе, ти можеш скільки завгодно гальмувати ці процеси, ти можеш відгороджуватися від цих чоловіків, ти можеш гальмувати це спілкування, але все одно він тебе доб'ється, все одно він зайде в твій простір. Просто трошки зміни свій фокус, да, поглянь навколо себе, тому що енергії біля тебе досить потужні. І цей чоловік, він от-от, він десь прям поруч-поруч. І дійсно тебе чекає пристрасть, кохання, наповненість. І пращури, вони тобі цього чоловіка посилають не дарма. Вони дуже хочуть, щоб ви були як пара. Ну, ось такий розклад, дівчата. На цьому все. Я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.